Колеги, дозвольте сьогодні зупинитися на темі про сучасні можливості діагностики фібриляції передсердь і тріпотіння передсердь. Сфокусуємося на кардіограмі, важливому і необхідному методі діагностики. Фібриляція передсердь з'являється у п'яти мільйонів людей щороку. Якщо інтерполювати це на Україну, то ми можемо говорити, що п'ятнадцять тисяч людей в Україні щороку в них з'являється нова фібриляція передсердь. Причому одна третя пацієнтів і не знають, що в них є така патологія. І ще хочу сказати таке, що одна четверта чи двадцять п'ять відсотків пацієнтів з ішемічним, які вже мають ішемічний інсульт, аж тоді в них вже разом з інсультом фіксується вперше фібриляція передсердь. І клінічна презентація фібриляції відбувається в такий спосіб, що пацієнти скаржаться або на прискорене серцебиття, або на відчуття перебоїв, може бути запаморочення, задишка, ознаки серцевої недостатності, відчуття дискомфорту в грудях чи в голові, загальна слабкість. Дуже часто це є поєднана комбінація цих симптомів, але найчастішим симптомом все-таки є прискорене і нерівномірне серцебиття. Але чи добре, коли немає симптомів? Є безсимптомна фібриляція і симптомна. В рекомендаціях симптомна, безсимптомна зображена як такий дядечко, який усміхається, тому що йому добре, а симптомна, звичайно, дядечко сумний, смайлик, тому що йому погано. Але якщо е, приходить якийсь момент, коли ця посмішка може змінитися на дуже неприємну річ, може змінитися на гримасу після інсультного пацієнта через те, що першими проявами безсимптомної фібриляції, власне, є тромбоемболічні події, коли не вдається визначити, звідки це криптогенний інсульт, а також повільно наростаючі речі, такі як когнітивні розлади, депресія, деменція, ну і е, така важлива річ, як серцева недостатність. Власне, коли говорити про дослідження, які були проведені по безсимптомних порушеннях ритму, і в дев'ятнадцятому році був опублікований цілий такий консенсус з менеджменту пацієнтів з безсимптомними порушеннями ритму, то велика увага там була теж присвячена фібриляції передсердь, і було, був зроблений метааналіз з дев'яти досліджень, які дивилися на пацієнтів з фібриляцією і порівнювали симптомні і безсимптомні за багатьма показниками. В результаті виявилося, що з безсимптомною фібриляцією передсердь є частіше пацієнти чоловічої статі, частіше старшого віку, в яких нижча частота серцевих скорочень і в яких є персистуюча форма фібриляції передсердь, тобто не надто багато появ пароксизмів і відновлення синусового ритму, в яких фактично вона триває. І для пацієнтів з фібриляцією передсердь безсимптомною було доведено, що гірший прогноз є з дев'яти досліджень щодо інсульту, то інсульт трапляється частіше в трьох з дев'яти досліджень, а вища смертність є в чотирьох з дев'яти досліджень. І це було, власне, в тих дослідженнях це було достовірно показано. А за такими показниками, як частота інфаркту міокарда, серцева недостатність чи деменція, різниці між групами не було. Тобто можна зробити висновок, що безсимптомна фібриляція передсердь є гіршою. І чому гіршою? Тому що невчасно виявлена фібриляція і невчасно почати лікування. А стосовно лікування фібриляції передсердь дуже багато було сказано. Це і антикоагулянтна терапія, і кращий контроль симптомів, і, звичайно, що контроль інших, інших супутніх захворювань. Якщо ми говоримо про ускладнення, які пов'язані з фібриляцією передсердь, то насамперед це є вища смертність від півтора до три з половиною разів, причому в жінок ці показники є вищі. Е, власне, <clears throat> трапляється е, в пацієнтів з фібриляцією передсердь і трапляється двадцять-тридцять відсотків ішемічних інсультів, десять відсотків криптогенних. Е, серцева недостатність чітко фіксується в одної четвертої пацієнтів з фібриляцією передсердь, але це добре лікованих пацієнтів. Наші пацієнти, як правило, не є ліковані і, власне, дисфункція лівого шлуночка чи, чи серцева недостатність буде зустрічатися в більшої половини, в двох третіх наших пацієнтів. Важливе місце – це зниження когнітивних е, властивостей, так звана васкулярна деменція, яка трапляється значно частіше і дуже важко діагностується, особливо нами, сімейними там, лікарями чи кардіологами. Також клінічно виражена депресія, погіршення якості життя. Все це є ознаки фібриляції передсердь, яка тихо, можна сказати, з'їдає нашого пацієнта. Пацієнтів з фібриляцією передсердь значно частіше потрібна госпіталізація з того чи іншого приводу. Це чи загострення ознак серцевої недостатності, чи збільшення частоти серцевих скорочень з вже неефективною гемодинамікою, чи ішемічна хвороба серця, яка на фоні фібриляції передсердь може суттєво ускладнюватися. Я почну з не Е К Г способів діагностики фібри-, власне, скринінгу фібриляції передсердь. Заключається в тому, що пацієнту, згідно рекомендацій старше шістдесяти п'яти років, ми можемо поміряти власне пульс, ми можемо е, сказати, що при вимірюванні артеріального тиску прилад може фіксувати аритмію, і сучасні прилади навіть дають значок А Ф, коли вони бачать нерегулярний ритм, а також фотоплетизмографічні методи, які є в годинниках, в мобільних телефонах, і працюють шляхом посилання хвилі до е, артеріол капілярів і відчування різниці між наповненими артеріолами і порожніми артеріолами. І ця, власне, пульсова хвиля фіксується і відображається, як от тут на мобільному телефоні, у вигляді такої сфігмограми. Тут вона ритмічна, а може бути не ритмічна. І якщо ми спитаємо досвідченого кардіолога, чи можна за пульсом діагностувати фібриляцію передсердь, то багато з кардіологів відповість так, можна діагностувати і за пульсом. Але на друге питання, чи можна при цьому помилитися, Досвідчені кардіологи теж відповідають так, при цьому можна помилитися. Тому діагностика за пульсом чи за тим фотоплетизмографічна, власне, з хвилею, вона є добра для скринінгу, добра для того, щоб того пацієнта ми направили на інші методики, які, звичайно, зв'язані з Е К Г-методикою. Як ми можемо перепутати? Ми можемо мати проблеми з неритмічним серцебиттям, коли це є часта передсердна або вузлова або шлуночкова екстрасистолія, коли пульс є неритмічний, тому що є екстрасистола. Але якщо це є якась ритмічна аритмія, тобто алоритмія називається, ми будемо мати регулярно нерегулярний пульс. Бігемінія, тригемінія ми відрізнимо. А для фібриляції передсердь характерна нерегулярна нерегулярність, тобто повністю нема ніякої схеми, ніякої, ніяких ем, правил для неї. Це все відбувається хаотично. Надшлуночкові тахікардії з нерегулярним проведенням, такі як передсердна тахікардія, теж трапляються, але добре видно зубці П на кардіограмі, і зрозуміло, що це нерегулярне проведення передсердної тахікардії. <clears throat> Бради форму фібриляції передсердь може імітувати АВ-блокада другого ступеню першого типу з періодикою Венкебаха, коли інтервали Р Р є різні за рахунок того, що інтервал П Р чи П Q змінюється, комплекси деякі випадають, і ми можемо чути ту нерегулярність по пульсу. І дуже рідко трапляється така річ, як багатофокусна передсердна тахікардія, де імпульси виходять з передсердь, вона є якби передсердною, але з багатьох місць, і тому інтервали П Р, П Q є різні, і інтервали Р Р також різні, і ця кардіограма, ця аритмія дуже нагадує фібриляцію. Єдине, чим вона відрізняється, це тим, що фактично е, маємо е, зубці П візуалізуються на цій е, кардіограмі. Е, Теперішні наші пацієнти, які, ну, здебільшого старшого віку, вони мають виклик сучасними технологіями. Ми цей виклик також переживаємо, і в нових рекомендаціях, таких, знову ж таки, в консенсусі по тому, як фіксувати порушення ритму, як моніторувати пацієнтів з порушенням ритму, є описані способи, власне, фіксації. І ці способи розподілені на дві групи: фотоплетизмографічні, де є і телефони, і, і, і гаджети різні, і електрокардіографічні. Звичайно, що ми в своїй роботі маємо віддавати перевагу електрокардіографічним методам, тому що вони є значно більш достовірні і значно менше можна помилитися, коли ми маємо добру, якісну, якісну кардіограму. Також наводяться такі правила, що пацієнти можуть бути старшого віку, а можуть бути молодшого, зрозуміло, але пацієнти старшого віку, їм важче працювати з, власне, з тими цифровими технологіями. І є таке поняття, як digital literacy, це означає цифрова обізнаність. І дійсно, Коли пацієнт, ми хочемо щось йому пояснити, як працюють наші гаджети, як він має ловити аритмію, йому дуже важко це зрозуміти. Тому зі свого досвіду ми просимо приходити з дітьми, внуками, сусідами, племінниками, які їх будуть тренувати потім вдома, тому що пояснити за півгодини, за сорок хвилин людині, яка не є цифровою обізнаною, є дуже-дуже важко. А підтвердити діагноз фібриляції передсердь ми можемо згідно рекомендацій тільки двома способами. Коли на електрокардіограмі ми маємо або повністю цілу електрокардіограму записану, тобто вона триває певний час, триває, ну, мінімум має тривати десять секунд, тому що ми маємо мати також запис ритмограми. Всі дванадцять стандартних відведень і внизу ритмограма. Сучасні Е К Г-апарати такі дають. Я не люблю, коли пишуть на швидкості п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика, перепрошую, п'ятдесят міліметрів за секунду. От, не люблю. І мають два чи три комплекси кю ар ес тільки, коли дуже коротка кардіограма, чотири секунди запису, два-три комплекси, нічого не можна сказати про ритм. Якщо вони особливо якась екстрасистола, екстрасистола попала, тим більше. Тому для діагностики фібриляції передсердь я прошу вас, пишіть на швидкості двадцять п'ять міліметрів за секунду, швидкість, яка всесвітньо визнана, і всі сучасні медичні книжки написані, рекомендації, статті, дуже мало де подається швидкість п'ятдесят, тільки двадцять п'ять. Тому ми працюємо теж на такій швидкості. Це по кардіограмі. Якщо говорити про е, пристрої, то це може бути холтерівський монітор або е, одноканальний запис з подійного монітора, де ми маємо тридцятисекундний безперервний запис фібриляції передсердь. Тоді ми можемо стверджувати, що це є, власне, клінічна фібриляція передсердь, яка є в рекомендаціях е, визнана і приведена дві тисячі двадцятий рік. Це є рекомендації ведення пацієнтів з фібриляцією передсердь, і вона тут є симптомна чи безсимптомна, але вона має бути задокументована на поверхневій Е К Г дванадцятиканальній або протягом тридцяти секунд на інших гаджетах Е К Г, не, не інших якихось речей. Тепер говоримо про те, де ми можемо помилитися, де ми можемо не побачити фібриляцію передсердь. Тобто фібриляція чи тріпотіння передсердь може бути пацієнта з проведенням, регулярним проведенням чотири до одного, і по пульсу ми, ми будемо чути, о, класний синусовий ритм сімдесят п'ять ударів за хвилину. І на інших, аускультативно, при вимірюванні тиску буде все дуже ритмічно. А тільки на кардіограмі ми побачимо, що це ніякий не синусовий ритм. Також пацієнт з повною АВ-блокадою, це швидше буде брадиформа, власне, фібриляції, тому бради, тому що при повній блокаді все-таки вступають в роботу замісні водії другого порядку чи третього порядку, швидкість яких є частота серцевих скорочень, при яких є, ну, переважно нижче шістдесяти ударів за хвилину. Також може бути гострий інфаркт міокарда, ускладнений фібриляцією передсердь, ускладнений повною блокадою, так званий синдром Фредеріка, який фактично так само може бути, побачивши таку елевацію сегмента ес те, ми можемо не звернути увагу на ізолінію, а можемо перепутати з тремором пацієнта, тому що пацієнти теж, от, особливо в таких стресових ситуаціях, можуть мати, можуть мати тремор. Також пацієнти з кардіостимулятором, комплекси кю ар ес розширені, може бути якісь також рухи пацієнта, і треба дивитися на запис, треба дивитися на лінію, як вона йде, розуміючи, що всі ці пацієнти із повною блокадою, із фібриляцією, вони не будуть мати такої важливої властивості фібриляції передсердь, як різні інтервали ер ер. ер ер в них будуть однакові, але, власне, по відсутності зубця П і по коливанні ізолінії в вигляді хвилі F ми можемо діагностувати фібриляцію. Ще один випадок, власне, це коли нам може привидітися, як то в нас кажуть, ми можемо помилково побачити якийсь зубчик П перед комплексом кю ар ес в той час, як, як це може бути просто, знову ж таки, нерегулярна фібриляція чи нерегулярне проведення тріпотіння е, передсердь, і ми можемо побачити щось схоже на П, але справді це просто є е, е, така, така, таке нерегулярне проведення, де хвиля F візуалізується як зубець П. Як ми працюємо з тим, як ми робимо? Ми, власне, займаємося подійним моніторуванням і даємо пацієнтам такі гаджети, за допомогою яких вони пишуть з пальців приблизно таку кардіограму. Цей прилад WeCardio, він може, може писати як з пальців, так і з грудної клітки, одне відведення, і потім воно може бути через будь-який з месенджерів, може бути пересланий будь-куди, чи на електронну пошту, чи на Viber, чи так далі. Досить гарно і зручно, <clears throat> перепрошую, працювати з тими приладами. Ще інші прилади, це є вже український Діакарт, з яким ми теж багато вже працюємо, і, власне, теж з пальців добре пишеться кардіограма, а ще варіант запису є з електродів, коли ми використовуємо чотири електроди і пишемо одночасно шість відведень. Які є плюси? Тривалість запису ми виставляємо тридцять-шістдесят секунд, хоча прилад може писати довше, але за той час нам абсолютно достатньо зорієнтуватися в ритмі. Вони, кардіограми зберігаються на мобільному пристрої пацієнта, і якщо є підключення до інтернету, будь-якого не обов'язково Wi-Fi, може бути навіть три джі слабенький чи H плюс слабенький інтернет, який, відповідно, передасть нам ці невеличкі файли з кардіограмами, і за одну хвилину вони вже в нас на електронній пошті, ми можемо їх аналізувати. Ну і це допомагає в швидкому контакті, тому що якщо у пацієнта виникає якийсь серйозний пароксизм, то лікар може знати через нього через одну-дві хвилини. В той час, якщо пацієнт носить холтерівське моніторування, це класний безперервний моніторинг, але він носить дві доби холтер, наприклад, потім ще дві доби він шифрується, і серйозні порушення ритму можуть бути виявлені через три-чотири доби від їх виникнення. В той же час, як подійне моніторування має перевагу в тому, що це хвилини або, ну, навіть деколи секунди.
З нашого досвіду ми маємо вже понад двісті обстежень таких пацієнтів, тривалість від трьох днів до шести місяців. І маємо такі виявлення. Маємо в майже вісімнадцять відсотків виявлення пароксизму фібриляції передсердь, в багатьох пацієнтів вперше, сім відсотків пароксизми тріпотіння передсердь, є, звичайно, що мішана форма фібриляції, тріпотіння, ми їх відносили тоді до фібриляції, і разом це майже двадцять п'ять відсотків наших пацієнтів, які проходять моніторування подійне з метою пошуку фібриляції, нам вдається знайти фібриляцію чи тріпотіння і підтвердити. Це, я вважаю, досить непоганий результат. Крім того, в десяти-одинадцяти відсотків ми фіксуємо пароксизми суправентрикулярних тахікардій, от як в тій ситуації, як молодий пацієнт, частота понад двісті двадцять ударів за хвилину, зрозуміло, що гемодинаміка буде страждати такого пацієнта, зрозуміло, що найкраще лікування інтервенційне – це проведення катетерної абляції. Які обмеження є в методі подійного моніторування? Це є індивідуальні, індивідуальні особливості пацієнта, знову ж таки, та сама цифрова обізнаність, яка старшим людям дається важко. Потреба в інтернет-зв'язку для швидкого пересилання є, але для повільного пересилання, тобто кардіограми всі зберігаються в пам'яті пристрою, тому е, нема проблем, ми можемо пізніше їх подивитися, але коли події є надто короткими, тобто коли вони тривають кілька секунд, чи десять, чи п'ятнадцять секунд, все-таки пристрій не носить пацієнт на собі постійно, в тому його перевага, бо місяць, чи два, чи три носити пристрій на собі – це нереально. Тому він нос-, тримає його завжди біля себе і потрібно якийсь час, ну, напевно, секунд тридцять, щоби запустити процес зйомки. Якщо пароксизми короткі, ми не встигаємо це зловити. Для того використовується петлеве моніторування е, з пам'яттю приладів, які можуть якби назад пам'ятати, що відбулося, але такі прилади треба носити на собі. І це не завжди зручно. Е, Одноканальний запис пальців теж має трошки обмеження, тому що молоді, худі, високі пацієнти мають електричну вісь серця, яка розташована вертикально, а при записі з пальців ми пишемо якби модифіковане перше стандартне відведення, яке може бути в пацієнтів, як от в цього, на прикладі, дуже з низьким вольтажем комплексу кю ар ес, і, звичайно, що прилад помиляється в тій ситуації, тут можна що хочеш на тій кардіограмі побачити, а справді кардіограма нормальна, тому що в третьому АВФ вже нормальні комплекси кю ар ес. Е, тепер багато уваги приділяють також і криптогенним інсультам як ускладненням фібриляції передсердь, і пошуку джерел криптогенного інсульту, пошуку причин. І, відповідно, ми маємо теж рекомендації дві тисячі двадцятого року, де представлена схема пошуку в такого пацієнта, і, звичайно, що починається з дванадцятиканальної звичайної кардіограми, з холтерівського моніторування і інших багатьох методів обстеження.
Тоді пацієнт, якщо вони не, не знаходять нічого, проводиться оцінка за одною або другою шкалою, які сучасні нові шкали опубліковані, як шкала Хавок і Браун-Езус. І далі пацієнту призначається тривале Е К Г-моніторування, це зовнішнє, яким, власне, ми займаємося і про яке ми говоримо, воно є, ну, дешеве, зручне для пацієнта і інформативне достатньо, або імплантований, власне, пристрій, loop recorder, який, який імплантовується, і він є дуже інформативний, але дуже дорогий. І тому зараз, ну, не маємо великого досвіду в Україні через дороговизну того методу. І далі ще можливий один з варіантів – це дистанційний моніторинг, який теж сучасними системами є абсолютно доступний. Стосовно шкал ризику, вони нагадують чимось ЧАДС-ВАСК шкалу. Звичайно, що враховується вік пацієнта і в одній, і в другій шкалі, і супутні захворювання, але що цікаво, що є ще враховується і клапанна хвороба, що також важливо, враховується і серцева недостатність в шкалі Хавок, яка дає аж чотири бали, тобто найбільш оцінена ем, показник – це є серцева недостатність чотири бали. Браун-Езус – це шкала, яка, яка оцінює також е, розширення лівого передсердя. Е, я думаю, що теж важливий, важливий елемент, який е, в діагностиці фібриляції передсердь має значення. Таким чином, за даними е, того консенсусу, ми говоримо про те, що кожен третій інсульт є пов'язаним з фібриляцією передсердь. Інсульти, які є пов'язані з фібриляцією, є більш важкими, частіше фатальними і приводять до відчутно більш виразної інвалідності. тридцятиденна смертність після інсульту, який пов'язаний з фібриляцією передсердь, є двадцять два відсотки порівняно з десятьма відсотками без фібриляції, тобто в два рази і більше. Річна смертність також тридцять сім відсотків після інсульту і двадцять відсотків відповідно. Знову ж таки, в два рази. Тобто можна говорити, що інсульт з фібриляцією передсердь є в два рази важчий, в два рази гірший, ніж без фібриляції. І повторні інсульти протягом року стаються в сім відсотків при фібриляції і в чотири і сім відсотка без зареєстровані. І тривалість, безумовно, що теж важливо при госпіталізації, при важчих інсультах, само собою, є важчою. Таким чином, велика увага має бути присвячена ранньому виявленню фібриляції передсердь з максимальним застосуванням технологій, які дозволяють нам використовувати електрокардіограму. Звичайна дванадцятиканальна, холтерівське моніторування і зовнішнє подійне моніторування, яке також нам дозволить дуже багато що з'ясувати і вияснити. І своєчасний початок адекватного лікування фібриляції чи тріпотіння передсердь запобігає ряду серйозних ускладнень, насамперед тромбоішемічних ускладнень, яких ми найбільше боїмося. Ну і закінчити хочу тим, що Перемога – це праця, і кожен, працюючи на своєму місці, максимально допомагає нашій країні перемагати. Вдячний нашим воїнам, вдячний нашим лікарям, вдячний викладачам і організаторам тої конференції, тому що кожен на своєму місці наближає нашу перемогу. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.